Всім привіт! Пошила я собі штани не одні, а цілих троє. І, звичайно, ми не змогли залишити вас без майстер-класу. Всі ці троє штанів однакової довжини і однакової ширини, але пошиті з різної тканини. Якщо ви будете шити для себе такі штани по цьому майстер-класу, обов'язково подивіться початок цього відео, тут я поділюсь з вами корисною інформацією. Перші штани пошиті з тонкого струмкого трикотажу, і завдяки тому, що вони стрейчові, вони дуже гарно сидять по фігурі. Хочу показати вам їх зі всіх сторін. Дивіться, як вони виглядають. Звертаю вашу увагу, що якщо ви вирішите пошити з трикотажу такі штани, віддавайте перевагу тонкому трикотажу, не товстому, а тонкому, тому що вони будуть по-різному виглядати на вашій фігурі. Тонкі трикотажі, такі як, наприклад, трикотаж масло, мікромасло, спорт або двонитка, теж буде дуже гарно. Такий варіант штанів, які пошиті з трикотажу, дуже гарно будуть виглядати в будь-якому стилі. Наприклад, в спортивному, так як я зараз вдіта, з футболкою та кросівками. І в класичному стилі, наприклад, з блузкою та підборами. Штани номер 2. Пошиті із крепу. Це зовсім не стрейчова тканина. Покажу вам їх зі всіх сторін. Роздивіться. І нагадую, що всі троє штанів однакової ширини. Але ви, якщо подивитесь, вам буде здаватися, що трикотажні трошки вужчі, тому що вони донизу вужчі із-за стрункості трикотажу. Оскільки ця тканина не стрейчова, більш щільніша, то донизу вони здаються ширшими. І ось ця розпоріха, яка тут, вона розкривається донизу. Якщо ви вирішите пошити такі штани з нестрейчової тканини, тоді я рекомендую вам додати не 5 см до обхвату вашої талії, я там буду казати в майстер-класі 5 см, а додайте хоча б 10 або 15 см. Це стосується нестрейчової тканини. Якщо штани з трикотажу я шила, використовуючи оверлок і розпошивальну машину, то ось такі штани можна пошити на звичайній битовій швейній машині. І, звичайно, по нашому майстер-класу такі штани ви зможете пошити для себе, навіть якщо ви собі ще зовсім ніколи нічого не шили. Штани номер 3. Пошиті з легкої тканини під назвою Soft. Хочу, щоб ви роздивилися їх зі всіх сторін.
І за того, що вони пошиті з тонкої тканини, вони виглядають практично як спідниця. Ця тканина софт, вона синтетична і практично не має стрейчевості. Ось так на мені виглядають штани, пошиті з цієї тканини. Звертаю вашу увагу, якщо ви будете шити ці штани, віддавайте перевагу тканинам, які з виворотньої сторони однакового кольору, як і з лицьової сторони, так як в мене пошиті з трикотажу і оці салатові штани. Тому що коли ви будете рухатися, будете ходити, то у вас буде видно виворотню сторону. А зараз саме час поставити це відео на паузу і написати у коментарях, які штани вам сподобались більше і які більше за все личать мені. У кінці цього відео я покажу вам, як вдягати ці штани, як їх зав'язувати. Все, що хотіла сказати, я сказала, а тепер почнемо майстер-клас. Я пропоную вам подивитися презентацію наших VIP майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. Нашу роботу ми завжди починаємо із зняття мірок. Перед тим, як знімати мірки, ми обов'язково на талії зав'язуємо шнурочок, щоб правильно зняти мірки. Перша мірка, яка нам знадобиться, це обхват талії. По зав'язаному шнурочку, по талії проміряємо обхват талії. Друга мірка – це довжина вашого виробу. Довжина виробу від талії, тобто від зав'язаного шнурочка до бажаної довжини штанів. І третя мірка – це висота сидіння. Ми її міряємо від зав'язаного шнурочка ось так попереду, показую, щоб гарненько видно було, через поміж ніг До зав'язаного шнурочка, ось тут по спинці, показую на собі, щоб вам було зрозуміло. Ось тут у мене зав'язаний шнурочок, ось так я проміряю. Я з себе сама знімала мірку. Дивіться, проміряла ось тут від зав'язаного шнурочку, ось тут до зав'язаного шнурочка. І записали цю мірку. І третя мірка, яка нам з вами знадобиться, це мірка висоти сидіння. Проміряємо від зав'язаного шнурочка по талії, ось так ось спереду, через поміж ніг до зав'язаного шнурочка по спинці, ось так, по центру. І записали цю мірку. Мої мірки. Обхват талії 80 см. До вашого обхвату талії додаєте 5 см. Це стандарт. Отримую 85 см. Довжина виробу в мене від талії 100 см. Висота сидіння 70. Тканини вам треба буде дві довжини вашого виробу плюс 10 см. Беремо тканину і складаємо навпіл. Ось це в мене кромка, це буде довжина мого виробу, довжина моїх штанів. Ось це в мене ширина. Тобто тут тканина в мене 1,5 метри ширина, але мені 1,5 не треба. Мені треба тільки мірка обхват талії плюс 5 см. Тобто від кромки я провела лінію для того, щоб відділити кромку. Я відміряю 85 по розрахунку в мене по обхвату талії плюс 5 і плюс 3 см на обробку швів. Це 88 см. Це в мене ширина, і я зразу буду викроювати дві половинки, так як тканина складена вдвоє. Тут від згину я відміряла 1 см і провела лінію, це для зручності. Ось цей відрізок 88 см ділю навпіл 44 і 44 і проводжу лінію. Далі по цій лінії я відміряю висоту сидіння, поділену навпіл. Тобто висота сидіння в мене 70 см, поділити на 2 – це 35 см. Ось так я відміряю 35, відмітила. Далі, оскільки в мене тут 88 см, це обхват талії плюс 5 і плюс прибавки на обробку, мені треба зараз ось тут по центру вирізати для сидіння. Для сидіння ми беремо на будь-який розмір 16 см. Це будь-який розмір, він сяде на вас гарно. 16 см ділимо навпіл, наперед і назад, це по 8 см в кожну сторону від проведеної лінії. Ось 8 сюди і 8 сюди. Ось 16 вийшло. І ось цю частину, ці дві лінії з'єднуємо знизу.
Ось ці кути треба скруглити. Можна це зробити від руки. Ось так. Скруглили з однієї сторони і з іншої, щоб були плавні лінії. Тепер визначаємося, де в нас перед, де зад. Будь-яка частина, вони однакові, це не має значення. І та частина, яку ви вирішили зробити перед, в мене хай буде ця частина. От від цієї точки опускаємо вниз 2 см. 2 см, щоб гарніше сиділи штани. Від цієї точки тепер з'єднуємо сюди. Можна трохи не до кінця. Ось таким чином. Тепер це лінія талії, на яку треба орієнтуватися. Тепер від самої першої основної лінії талії, яку я провела, відміряємо довжину штанів. В мене це 100 см. Повернула викрійку, щоб вам було зрозуміліше. Ось це висота сидіння, яку ми з вами зробили. І ось тут я відміряла довжину виробу 100 см. Тепер викрійку треба вирізати. Вирізаю з припусками на шви в 1 см. Понизу я зроблю 2 см, щоб зробити гарну підгибку. Так, виглядає це ось так. Тут 1 см, 1 см, 1 см. По боках ми з вами вже заклали по 1,5 см, тому я вирізала по лініях. І ось тут внизу у мене 2 см. Далі треба викроїти два пояси наперед і назад. Довжина поясів 2 метри, тобто я склала тканину навпіл і повздовж кромки викроїла таку лінію. У мене якраз 2 метри тканина була. І ширина. Ширина поясу я вирішила зробити 4 см, ви можете зробити 3, 5, 2, скільки забажаєте. У мене 4, множу на 2, тому що він в мене буде складатися, це 8, і по 1 см наверх і низ для пришивання, тобто 10 см, 2 метри, 10 см. І такі два пояси. Далі треба обробити бокові зрізи, ось ці, з однієї сторони по довжині, з іншої і на другій деталі так само. Можна це зробити на оверлоці і зробити підгибку, можна на швейній машині. Хочу вам показати, як я роблю обробку зрізів. Дивіться, край, першу підгибку роблю на 0,7 см і прокладаю строчку максимально близько к згину. Ось, дивіться, як це виглядає. Ось так. Після чого я зрізаю припуск шва, ось, максимально близько до строчки, і роблю ще одну підгибку, ось так, і прокладаю ще одну строчку По цій строчці, яка в мене вже є. Після чого прасую. Далі викладаємо дві деталі штанів лицем до лиця, ось таким чином, і зшиваємо шов сидіння. Я буду прокладати строчку на швейній машині і обробляти на оверлоці. Ви можете обробити строчкою зігзаг. Зшили і пропрасували. Тепер треба пришити пояс. Беру одну деталь поясу і одну сторону лінії талії. Перед, зад не має значення. Прикладаю пояс лицевою стороною до лицевої сторони. Ось у мене центр поясу. Ось у мене тут згин, можете проміряти, щоб центр був. І заколюю булавками в одну сторону і в іншу сторону. Закололи булавками і прокладаємо строчку на швейній машині в сантиметр від зрізу. Проклали строчку, тепер зшиваємо пояс. Як ми це робимо? Дивіться. Складаю лицем до лиця і заколюю булавками, ось так повністю, в сантиметр від зрізу буду прокладати строчку до ось цієї строчки. Коли ви закололи булавки до ось цього шва, який ми з вами зробили, тепер треба деталь штанів вкладати в пояс обережно, ось так, бачите? І сколювати далі пояс, тобто закриваємо штани, скільки влізуть, ось так, бачите? І буду прокладати строчку в сантиметр від зрізу, потім по цій строчці. До кінця ви так зробити не зможете. У вас вийде десь до оцього середнього шва десь до 10 сантиметрів. Зараз заколю і покажу. Ось так, дивіться, це виглядає. І ось так вийде в мене не зашитий оцей відрізок, в мене тут десь 10 сантиметрів. Тобто я буду строчити від краю поясу ось тут до останньої булавочки. І потім з іншої сторони я зробила так само ось булавки. І теж максимально, наскільки можу пристрочити. Будьте уважні, щоб ви не застрочили штани усередині. Припуск шва після того, як прострочили, можна зрізати до 0,5 см. Дивіться, ось у мене відрізок такий не застрочений трошки. Вивертаю на лицьову сторону. Обережно ось так витягую. І сам пояс теж вивертаю з однієї і з іншої сторони. Коли вивернули на лицьову сторону, треба пропрасувати. Коли пропрасували, можна за бажанням зробити відстрочку по поясу, тим самим закріпити ось цей відрізок, який в нас з вами не застрочений. І так робимо і з іншої сторони. Все, зробила я відстрочку. Дивіться, ось так в мене виглядає пояс на задній половинці штанців. І ось так, зараз приберу, виглядає пояс на передній половинці. Ось.
Пропрасувала і можна тепер робити низ виробу. Низ робіть тільки тоді, коли зробите примірку. Можливо, вам захочеться зробити там коротше, наприклад. Підгибку я роблю, я залишила 2 см, тобто я роблю підгибку, як я робила по боку, ось тут, тільки ширшу. Один раз прострочила і інший раз, другий прострочила. Мої штани готові. Покажу вам їх зі всіх сторін. Все, що я показувала вам у майстер-класі, ви зараз бачите на мені. А зараз я покажу вам, як саме їх вдягати. Ось так штани виглядають у готовому вигляді. Залишаємо тільки передню частину, ось так, і зав'язуємо її на талію. Ось так зав'язуємо, я зав'язую на вузол. Гарненько, так міцненько. Так, є. Тепер беремо задню половинку штанів і зав'язуємо їх наперед. Так само, як ми зав'язували ззаду. Можна на вузол, можна на бантик, як забажаєте. Як бачите, все дуже легко і просто. Шийте, радуйте себе та своїх рідних. На цьому все. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте лайки і пишіть ваші коментарі. Всім до зустрічі!